Привіт, друзі! Ви на каналі Теліжанин та мене звати Владислав. І це у нас продовження нашої рубрики на каналі під назвою Будні Житомирського фермера, де ми з вами знаходимося у селі Красилівка, друзі. І це у нас третій епізод нашого нумограю у грі Farming Simulator двадцять два. Ну що ж, як і говорив попереднього разу, ми займемося з вами лісовим господарством. Ось, до речі, у нас лісопильня. Зараз я вам коротко про ню розповім. Точніше, я навіть випробував цю лісопильню, і вона працює, дивіться. Вона у нас переробляє деревину і виготовляє дошки, тирсу і також бруски. І нам потрібно, нам потрібно, ну, потрібно закидати сюди деревину у цій серії, чом би ні. Ну, я ще говорив про корівник, також треба розчистити місцину для нього, бо тут його, на жаль, немає на мапі. Не знаю, з чим це пов'язано, мож-, можливо, щось у мене злетіло в налаштуваннях, але нічого страшного, завжди можна щось побудувати і завжди щось можна та й вирішити. Завжди є у нас якесь річ. Тут ми можемо отримувати готову продукцію. Далі, якщо ми пройдемо ось біля цієї невеличкої будівлі, ми дійдемо ось до цього місця, де можемо віддавати нашу деревину, а тут ми отримуємо тирсу. Ну що ж, давайте зараз зайдемо в крамницю і оберемо з вами один із причіпчиків. Бо тому що носити руками це вже, <laughs> це вже зовсім інша ера. А я хочу його перевозити хоча б ось отаким причіпчиком. Ось дві за сорок тисяч у нас є, але я його не буду купувати. Ні, я навіть цей не буду обирати. Давайте оберемо цей, що дешевше. Чом би ні, ми ж лише перевозимо це все. Нам потрібно лише для перевезення. Лише для перевезення, а його ми з вами орендуємо і причепимо, певно, що до нашого ха те зе. Ну і ще, друзі, я хотів би нагадати, що якщо ви хочете продовження цього нумограю, взагалі продовження різних рубрик на каналі про симулятори, то не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на цей канал, друзі. Вам не складно, а мені буде приємно бачити, що ви підтримуєте, підтримуєте активно ці проєкти. І будуть продовження <laughs> і надалі. Ну що, їдемо тим часом у ха те зе. Зараз доїдемо до крамниці, причіпимо причіпчик і будемо вже прямувати до нашого лісу. І вже розпочнемо розпилювати <laughs> ті всі дерева і потім перевозити. Ну що, я забрав тим часом цей причіпчик і будемо потім закидати у нього колоди. Так, можливо, у нас, м, стовбури і, ну, саме дерево, ну, сама деревина, вона не така й велика, хоча й сосна, але все ж треба якось його перевести. <laughs> Ось на цьому. Бо переносити в руках це вже, вибачте, це вже зовсім інша ера. Ми ж не в добу якогось там мамонтизму чи, вибачте, печерної людини. Ми ж інноваційні люди, у нас є от спеціальний причіпчик, у нас є супер-пупер сила <laughs> козацька, то чому б ні. Дивіться, можна навіть купити колись заводчик, завод, <laughs> заводчик сказав, завод з виробництва цукру. Можна також придбати, виявляється, тут навіть потрібно тирсу завозити, тому я розумію, чому тирсу не потрібно нам продавати, її потрібно зберігати у нас на складі. Ми зможемо її потім в майбутньому використати для того, щоб щось та й виготовити. Ну, це ж паливо, чом би і ні. Бо тирсу ти ніде не придбаєш, а от можна її використовувати ось такою користю. Але наша мета, наша найважливіша мета в цьому нумограї. Ми з вами, ну, постараємося кожну промисловість розібрати, побавитися, ну, бо тому що ж мапа у нас пов'язана з економікою, з виробництвами, ну, атмосферка також тут є, але на Кошмаку атмосферка у нас була набагато більша, хоча там не було майже виробництв, а тут у нас є виробництво ще й дуже багато. Так, зараз доїдемо до лісу і почнемо спилювати. Так, ось, до речі, ми тут доїжджаємо. Ще хотів би сказати, що тут більшість будівель виробництва, вони є оригінальними, тобто розробник сам постарався, щоб вони відрізнялися, вони були схожими із тими будівлями, які ми можемо бачити в Житомирській області, бо тому що ж розробник із Житомирщини, ну і звісно, що це у нас Житомирська область, а не так, як дехто каже, що це у нас Черкаська область, це у нас взагалі Чернігівська, Львівська, Херсонська. Ні, це Житомирська область. Якщо ви не бачите попередній епізод, то обов'язково його гляньте. Так, я бачу, там якась у нас стопка колод, давайте подивимося, ми зможемо їх перепляти, чи це просто так для декору зроблено? Ні, на жаль, не можемо, друзі. На жаль, не зможемо ми його спиляти. Ну, добре. Зате у нас є ось тут. Давайте спиляємо хоча б одне дерево і подивимося, як воно. От чуєте, навіть звук у нас є. До речі, я от маю модифікацію Lumberjack, де ми можемо от знищувати пеньки, тобто прибирати. Бо знаєте, що пеньки дуже заважають. Так, отако ще можна спилювати, ну це вже й було у, у звичайній версії, в п'ятнадцятій, здається, також можна було спилювати гілочки. І зараз під'їдемо нашим ха те зе і тепер будемо завантажувати. Я, здається, перерізав все чи ні? Здається, все я перерізав. І ми зможемо тепер з вами закидати колоди до нашого причіпчику. Вже одну колоду я поклав, здається, все там тримається, все міцно. <laughs> Тільки дивіться, яка вона занадто довга. Треба старатися робити хоча б якісь однакові, однакові колоди, а не щоб вони були одна більша, друга менша, третя взагалі не зрозуміла, бо вона туди не хоче влізати. <laughs> Тому так. А для чого нам причіпчик? Правильно, для того, щоб перевозити, бо це все носити в руках, це зовсім довго. Зовсім довго нам треба цим займатися. От перевіз, там під'їхав, закинув, довіз. Це швидесенько зробив, скільки там, можливо, до десяти хвилин це все займе.
Можливо, менше, можливо, більше. І все. А то ще поки що покрутися, повертися з тим всім. Так, спилюємо ще одне дерево і будемо, будемо з вами. Давайте знищимо пеньок, не забуваємо про це. Буває такі моменти, що я забуваюся їх спилювати. Так, це у нас, можливо, це не сосна у нас, це у нас ялина. Ялинка у нас. <laughs> Але, можливо, це і є й сосна. Чесно, навіть і не знаю. Якщо ви розумієтеся на деревах, не пам'ятаю, як це воно називається, деревознавець, то пишіть, що це у нас. Чи це у нас ялина, чи це у нас е, сосна. Ні, я то знаю, що це таке, я просто хочу, щоб знавці, от я розумію, що у нас повинні бути знавці, які добре розуміються у садівництві, також у лісовому господарстві, тому надіюся на ваш фідбек, на вашу відповідь. Так, продовжуємо далі. І я вже закинув повний причіп. Ну, я надіюся, що він у нас повний. <laughs> Все, що я міг, я туди закинув, навіть е, намагався якось притулити його до кучі, скласти докупи все, але щось вийшло. Так, давайте це спиляємо, воно заважає нашому Х Т З рухатися, повертати. Давайте ось таку спилимо, все готово. І зараз відвеземо і <laughs> віддамо на наше виробництво. І потім прочекаємо, прочекаємо, <laughs> почекаємо деякий період часу і зможемо потім отримати готову продукцію, яку ми зможемо з вами і продати. Що, до речі, можна купити столярню, там також можна, здається, робити піддони для наших інших виробництв. Справді дуже складно орієнтуватися в цих виробництвах, особливо коли ти не сильно в цьому розумієшся, особливо коли у тебе не було досвіду з цими виробництвами. Я пам'ятаю виробництво для п'ятнадцятої ферми, але я не па-, але я не сильно розбирався в виробництвах вже на дев'ятнадцяту ферму. На дев'ятнадцяту ферму вже було дуже багато різних виробництв. Просто була революція <laughs> для механіки самої гри, бо тому що додали, що ми можемо в руках щось носити, додали, що там ще, трішки іншу економіку додали, бо колись вона була не така. Хоча стара економіка також була прикольна, ну це вже бачимо, розробники дуже сильно змінили гру. Невідомо, що буде у двадцять п'ятій фермі чи двадцять шостій фермі. Хоча я сумніваюся, що там щось буде таке унікальне, але все може бути. Доживемо, побачимо, <laughs> що додадуть розробники у наступну версію цієї ферми. А поки що ми от з вами гуляємо ось на Красилівці, потім ще на Млиниській побавимося, треба знову пройти. Там ще якісь мапи вийшли. Нещодавно я зробив огляд, він вам, я бачу, дуже сподобався, тому, друзі, дякую, що підтримуєте. Так, здаємо. О, бачимо, вже двадцять з чимось тисяч ми з вами маємо в запасі. Ну, тепер чекаємо, поки воно все у нас переробиться, і будемо далі з вами спилювати наші дерева. Буду потім нагромаджувати цілі купи <laughs> з цих самих колод. Так, я от дивіться, поспилював, я не рахував кількість дерев, але якщо дивитися на кількість стовбурів, то це певно, що з десяток, з п'ятнадцять, там точно, точно стільки ми колод маємо.
Але цього мало, треба ще та ще більше нам спилювати цього. Так, навантажив тим часом я вже повний причіп, я пограв буквально дві годинки, я нагромадив, дивіться, яку величезну купу. <laughs> Величезну купу, ще навіть деякі дерева у нас лежать. Ну це поки що та зона, яка нам необхідна для будівництва нашого корівника. Все ж ми хочемо займатися коровами. Чому? Тому що там у нас можна продавати якесь згущене молоко, можна продавати, вже не пригадаю, в цих, в банках залізних, консервних, як це воно. Ну, хто знає, то пишіть. Дуже відома штука. А, згущене молоко. Ні, не, не згущене. От щось крутиться в голові, згадати не можу. Ой, то таке. Але точно пам'ятаю, що там якийсь був малюк на банці. Оце точно пам'ятаю. Щось та є. Але ми це також можемо з вами і виробляти консервоване згущене молоко. Чом би і ні. І я хочу цим зайнятися. Ніколи цим, цим не займався, навіть коровам ніколи не займався у цій грі. І нарешті ми спробуємо з вами це зробити. Так, ніби закинули частину, вже половину, здається, ми навіть заповнили. Ого. Так, поїхали далі заповнювати. Ну так, можливо, серія виходить не така цікава, бо тому що ми лише займаємося одним і тим самим, але все ж ми щось та й починаємо. Ми щось та й починаємо нашу роботу. Ну і звісно, що нашу кар'єру невеликого фермера. Хоч ми і... Бачите, бачите, скільки я тут почистив від дерев? Дві години, дві години з чимось. У мене пішло на те, щоб це все порізати, це все поскладати на кучу. Так, підемо. Потім треба кущі, напевно, що прибрати. Якщо вони не будуть там заважати. Якщо будуть, то приберемо. <laughs> Побачимо, що буде. Так, закидаємо. Так, закидаємо одну колоду. Ще от думав, можливо, виконати якийсь контракт, чи, можливо, збір, наприклад, чогось на якійсь новій сучасній техніці <laughs> орендованій, чи, можливо, скосити травичку, <laughs> чом би ні випробувати знову нову сучасну техніку. Тому, друзі, вибір за вами. Що ж нам робити тут? Ви також можете пропонувати якісь ідеї, чим краще займатися на цій мапі, з чого варто починати, але все ж перше я займуся лісовим господарством. Це поки що най... найоптимальніший шлях, який ми можемо використати. Тут і вигода, можливо, є, і без цього ми ніяк не підемо. Нам, нам ж десь, десь потрібно побудувати корівник. Правильно? Правильно. Потрібно розчистити ділянку? Треба. Необхідно. Тому ми це і з вами і робимо. Далі, далі ми почнемо там займатися вже, можливо, контрактами, е, коровами займатимемося. Ще силос, до речі, у нас не готово, що треба тюки привезти сюди і потім е, той причіпчик віддати З оренди, бо це ж розуміємо, що кожну годину у нас забирається частина там, там десь кілька сот євро. Ну, у нас євровалюта. Євровалюта. Чому не долари, ви запитаєте? А чому повинні бути долари, якщо ми європейська країна? Тому, звісно, що євро. Та й євро мені якось приємніше бачити у цій грі, чим долари. Не знаю, як кому, а мені от долари більш такі, більш така зручна валюта, ось особливо в українських мапах. Звісно, можна і гривню, але з гривнями там великі проблеми. Самі розумієте, багато чого не підлаштовано під економіку, воно не відповідає дійсності. Можливо, якщо в майбутньому зроблять якусь спеціальну мапу, додадуть саму валюту гривні, нормалізують ціни, всю економіку, то, можливо, ми спробуємо. Обов'язково ми спробуємо. <laughs> А то як людина зробила, вона зробила таку файну економіку, чому б нам не спробувати? <laughs> Ми ж для цього тут зібралися, щоб випробовувати це все. Так, завантажив я ще частину. І зараз ще закинемо цю останню колоду, бо вона вилетіла. Так, зараз швиденько заліземо у наш Х Т З, ремені затягнемо. Без ременів ніяк, щоб вони не випали, ці колоди. І поїхали. Ну, кілька, от, бачите, дерев у нас лежать. Треба їх потім після запису е- прибрати, <laughs> також поскладати. Але поки що у нас ця вся деревина буде от стояти. Ще можливо, ще можливо, ми придбаємо з вами КрАЗ. Будемо також у ролі далекобійника, як на кошмаку було. А тут по-особливому, тому що нам треба й перевозити з вами колоди, бруски. Ну, тирса у нас залишиться, бо ми вже з вами обговорювали саме це питання, чого нам потрібна тирса. Так, здаємо і... Ого, дивіться, майже повний у нас склад. Що це у нас? Дивіться. <laughs> Я ж ремені не відпустив. Так, все, приймаємо ремені і поїхали ще завантажимо е, один візок. Один візок, один причіп. Так, цієї деревини, і потім будемо з вами чимось іншим займемося, чом би ні. Все ж контрактів у нас немало буде, але давайте це все. Повний, повний склад цієї деревини. Круто. Так, тепер ми можемо віддати ось із оренди цей причіпчик. Ти нам допоміг, друже, але ти нам поки що не потрібен. Так, все. О, колоди у нас чудово. Ще більше колод. <laughs> Так, ну а потім ми зможемо також їх віддати на склад, але поки що склад у нас заповнений цими колодами, тому поки що вони будуть у нас тут просто лежати. Так, ну що, повертаємося. Повертаємося до контрактів. І поїдемо з вами назад до Красилівки. Поїдемо назад з вами до села.
Візьмемо якийсь цікавенький контракт, бо тому що серія у нас буде вже, ну, занадто коротка. <laughs> А ви ж обожнюєте великі серії на двадцять хвилин. Хоча не завжди виходить, самі розумієте. Матеріал, <laughs> якийсь цікавий елемент має бути. Так, дивимося на контракти. У нас є контракт, дивіться, на культивацію. Тисячу євро нам дають. Та візьмемо, чому б і ні. А там, до речі, у нас на косіння також було трави. А давайте на... будемо косити траву на одному полі. Завжди мріяв на такій техніці поїздити. <laughs> Ніколи, чесно, навіть і не їздив на такій техніці. Будемо косити з вами, друзі, у наступній серії, певно. Так, ось, до речі, о, ми ж говорили, тут у нас провели мобільний інтернет. Будемо казати, що це у нас Київстар. Все, Київстар провели <laughs> у це село. Так, о, ще будує сусід, будує тут у нас навіть не наш сусід, але все ж, будує він, розбудовується. Деякі фермери у нас готові до жнив. Дещо та й зібрали, хоча зараз поки що серпень, поки що запал <laughs> серед самих жнив. Так, ну що, під'їдемо? Ну от, ще треба одного разу зайти до церкви, <laughs> до нашої церкви, на службу сходити Божу. Так, там у нас сільська рада, пошта. Так, тут у нас е- комбайн хай буде, бо ми ще будемо наступного місяця збирати врожай сорго. Сусід у нас ще вдома. Так, ще вдома. <laughs> Микола все ж вдома сидить у нас. Хоча ми бачили, що він же у нас в Запорізькій області буває, він ж там у нас працює зазвичай. Так, під'їжджаємо. І зараз причіпимо цей польський культиватор. І поїдемо культивувати одне з полів. На щастя, воно знаходиться зовсім поруч біля нас. <laughs> Зовсім за ось, ну, тими хатами, за маминим хлібом ось. Так, зараз розвернемося ось тут біля пошти. І поїдемо от сюди. Так, де це у нас тут поле? А, дивіться, я не з того боку, я міг би з іншого поїхати, зовсім близько було б. Ну нічого, трішки поїдемо, подивимося на поля, подивимося, як у нас на подвір'ях у сусідів. Так, там у нас, там у нас Микола, а, а нам, а нам от сюди. <laughs> Отаке невеличке поле. І за те, що ми тут з вами покультивуємо, ми отримаємо з вами тисячу євро. Ну, дехто скаже, що це мало, але нам потрібні все одно будь-які гроші, нам потрібні всі гроші, бо треба витрачати. Я все одно і кредит буду брати, бо виробництва тут дуже дорогі. Ну, не сильно, але все ж треба нам і мати хоча б якісь <laughs> фінанси, щоб менше кредиту брати. Ну що ж, друзі, поїхали з вами культивувати.
Ну що, друзі, закінчуємо з вами культивацію. І тисячу євро, євро, <laughs> тисячу євро надходять до нашої великої кишені. Так. Ну що, ми попрацювали з вами, друзі. Далі можемо виконувати навіть збір трави, дивіться. тридцять дві тисячі нам за це дають. Вигідно, вигідний контракт. Хм, добре. Навіть на збір є чогось. Не знаю, чи ми це будемо виконувати, але давайте перше покіс трави. Хочу побавитися з цією технікою. Дивіться, як ми, як ми гарно все зробили. Якісно. Ну і тисячу євро. Могли б дати хоча б якісь чайові. На каву. <laughs> Хоча б на каву могли дати. Ну, добре, хоч дали гроші. Тобто, щоб не дали нам, ми були б без грошей. Хоча, дивіться, у нас є трішки грошей, але ми розуміємо, що для промисловості треба ще та ще більше. Ну що ж, зовсім поруч біля дому, <laughs> майже в сусідів. Так, давайте зараз під'їдемо. Зараз відчепимо наш культиватор і будемо з вами закінчувати. Бо сьогодні ми зробили немало, ми з вами спиляли лісу в одній частині нашої діляночки біля нашої виробництва. Що це таке у нас якісь штафетини? Так, ну що, пішли зараз до нашого дому. Так, колись ми це виробництво з вами придбаємо. Навіть переробимо з вами на борошно наше зерно. Так, ідемо тепер додому. Ведмедик нас зустрічає. <laughs> Так, ну що, що там у нас наша птиця? Птиця наша поки що росте. Не подобається мені курник тим, що тут дуже мало потрібно висипати. Ну, будемо якось підсипати <laughs> цього всякого зерна. Ось, дивіться, у нас лісапет є, дирчик. <laughs> Поїдемо з вами по селу, покатаємось на дирчику, трішки відпочинемо з вами від цієї роботи. Ну, друзі, я дякую вам за увагу, дякую, що дивилися цей епізод. Не забувайте про вподобайки, також підписуватися на цей канал. І також підтримувати Збройні Сили України. Ну що ж, друзі, слава Україні, слава Зе Се У!